Гарного, тихого вечора. Богдан Турта, добрий вечір і тобі. Так, я зрозуміла, у нас кажуть висівки. Так, висівки. Зараз я трошки пролистаю, дівчата. Тут, де ви між собою вітаєтеся, я читати не буду, тільки ті, хто зі мною, то я зразу привітаюся. Бо ще в мене є питання, ще ж треба відповісти. Алла, первістка у минулому році е, у квітні котилася. То зробіть її укола, якщо ви впевнені на сто відсотків, що вона не кітна. Бо якщо у вас був козел, а вона запустилася, то може бути кітною.
Або навіть не в неї, а десь паслися.
Ось. Або якщо міг козел до неї десь чужий, що вона могла збігати, то лучше почекайте і вже тоді, якщо до весни не окотиться, то весною її вколите і пустите до козла. Але якщо, то ви лучше почекайте, бо якщо є загроза, що вона може бути кітною, то лучше, то лучше почекайте, бо якщо ви зробите укола, вона сто відсотків абортірує. Таня Куриленко, після якого місяця, після якого місяця можна пускати козу до козла? У мене два місяці пройшло. Від чого два місяці? Вона прийшла в охоту, не прийшла? Тетяна Куриленко. Якщо два місяці після окоту, то можна пускати. Якщо вона прийшла в охоту, можна пускати. Чого ж не можна? Бо я не зрозуміла,
Після чого?
після чого вона, ну як, як вас зрозуміти, що ви от пишете, після якого місяця можна пускати козу до козла? У мене два місяці пройшло. Від чого два місяці? Після окоту. Так, якщо вона зірвалася до козла, можна пускати. Через два місяці можна пускати до окоту, до козла. Після окоту. Так, Світлана Михнюк, доброго вечора всім, доброго вечора. Так, тут, де всі вітаються, я пролистаю, дівчаточка. Так. Якщо є в кого запитання, ставте знак питання або зо два знаки питання в кінці свого коментара, щоб я бачила, що там є знак запитання. Дякую, бабусю Галю, дякую за лайчики. Так, Любов Немеш, Люба, доброго вечора, вподобайка сімдесят вісім. Добра, миру та Божої опіки. Доброго вечора і вам миру, спокою і затишку. Бабуся Галя, доброго вечора, Люба і всім, хто в чаті, доброго вечора. Узер, доброго вечора, Любця і ваша сім'я. Та любі чатівці. Прибігла з роботи. А дво, е, Дома теж роботи швиденько зробила, а козлик наш двері виніс в стайні. Ремонт на ходу. Хай вам Бог помагає, хай все буде добре. За що я кажу? Треба маленьке місце робити для козла, щоб він не буйний був. Щоб він був чемний. Тетяна Льохіна. О, я теж, як наїмся е, білкової е, їжі, то підшлункова це не, це не любить. Ну, так є. Так воно є. Корі, Корі, скільки вам років? Якщо що, я Корі. Корі, постараюся заповнити Корі. Мені, порахуйте, сімдесят п'ятого року народження. І все, будете знати, сімдесят п'ятого року народження. А так, мені двадцять п'ять, а остальне стаж. Так, Надя Чикарева, здравствуйте, дорогая Любочка, голубочка, здоровья, счастья, успехов, любви, мира всем нам, кто в чате, с уважением, Надежда, Харков. Надічка, доброго вечора, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, Ільяна Добраніч, тьотя Люба, спокійної нічки вам і вашій родині, вашим козочкам, бо нема часу вже, пока-пока, пока-пока, щасливо. Так, Тетяна Куриленко, з Новим роком усіх чатівців, миру, добра, вподобайка вся дев'ята. Доброго вечора і з Новим роком і вас. Так, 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 так. Людмила Ігнатович, Люба, а не лучше тримати.